Вчора ввечері на сайті ен ка ер ка пе Національної комісії регулювання енергетики та комунальних послуг була розміщена цікава інформація, згідно якої комісія планує розглянути на одному з найближчих засідань план чи проект підвищення прайскепів на тарифи на електроенергію на ринку України. Що це означає? Це означає, що прайс, ну, взагалі, що таке прайскепи? Прайскепи – це цінове обмеження вартості електроенергії в нижньому та верхньому діапазоні. Вже м, з першого липня ці тарифи вже піднімали, і якщо у нас до цього прайскепи були обмежені до шести гривень, то з першого липня обмеження підняли до семи гривень, а у часи пікового навантаження з семи до десяти гривень. Тому вже тарифи і так підняли. При тому до цього піднімали тарифи для населення на вісімдесят чотири відсотки, підняли тарифи е, з першого червня. І от чергове, е, чергове підвищення тарифів, які нас очікує. До речі, я про це вже неодноразово казав в своїх ефірах, про це підняття тарифів і про е, таку м, антинародну, скажімо так, політику, тому що я вважаю, що підняття будь-яких тарифів під час війни, та й до війни це було абсурдне рішення піднімати тарифи, при тому, що у людей не було за що сплачувати. А в нинішній ситуації це взагалі виглядає а, повним, повним ідіотизмом, коли а, вже буквально за декілька разів, що за рік двічі піднімають тарифи для бізнесу. Що це, а чим це може нам з вами, а, чим це може нам з вами, а, що це, що це дасть буквально? Давайте по-іншому підійду. Я, що це дасть нам з вами і що це змінить в ситуації в, в Україні? ен ка ер ка пе посилається на те, що можливо нам з вами а прийдеться, ну нам з вами, країні Україна, прийдеться імпортувати електроенергію з-за кордону. А, і так як там вартість електроенергії вища, ніж вона в Україні, то в цьому випадку вони будуть змушені а, цю різницю якось компенсувати. А так, піднімаючи прайскепи, вони а, якби перекривають різницю вартості в електроенергії між імпортним а, і імпортною і українською ціною. Але, як на мене, ен ка ер ка пе не договарює. В чому різниця? Імпортний обсяг електроенергії, яку ми е, беремо, ну, там, на порівнянні з внутрішньою генерацією, вона складає десь один-півтора відсотки.
А прайскепи зростуть у нас з вами для всіх, для всієї вартості електроенергії. Фактично, ми з вами сплатимо, будемо сплачувати після підняття, після того, як ен ка ер е ка пе прийме рішення про підняття прайскепів, ми з вами сплатимо більше за весь обсяг електроенергії. А один відсоток він практично не впливає на загальну кількість, на загальну вартість електроенергії. Якщо впливає, то дуже мізерному, мізерної, мізерної кількості. Тобто, фактично своїм рішенням ен ка ер е ка пе, прикриваючись необхідністю імпорту електроенергії, піднімає тариф на електроенергію для всіх категорій бізнесу. До речі, якщо ви подивитесь на графік, який от я зараз вам покажу, на цьому графіку і так видно, що порівняння вартість електроенергії в порівнянні між вересневою та жовтневою ціною, ціною вересня та жовтня, зросла більше ніж на шість відсотків. Тобто вартість електроенергії на ринку і так зростає. І, до речі, ми її сплачуємо. Так чи інше, опосередковано у вартості послуг, у вартості товарів, та й будь-що. Електроенергія є в певній кількості, є у всіх, є у всіх товарах та послугах. Так от, якщо буде прийнято таке рішення, це означатиме, що вартість електроенергії буде для нас з вами дорожче, для всіх дорожче і здорожчають все. На що це вплине? Ну, давайте відразу скажу, що основними постраждалими тут будуть енергойомкі виробництва, в першу чергу водоканали. Тому що у водоканалів електроенергія, електроенергія в собівартості складає близько п'ятдесят відсотків. Ну, у кого тридцять, тридцять п'ять, сорок, до п'ятдесяти відсотків, скажімо так, можна сказати. До п'ятдесяти відсотків складає собівартості. Якщо тим паче це має відношення до малих невеличких водоканалах, в яких е- певна кількість є абонентів, ну, мається на увазі певна кількість абонентів, це невелика, там двадцять-двадцять п'ять тисяч абонентів. В цьому випадку це є серйозні проблеми, і це а, напряму буде впливати на це буде напряму впливати на формування собівартості послуги. Тому в першу чергу постраждалі водоканали будуть. Вони і так стонуть, що в них о, немає можливості покривати свою існуючу вартість електроенергії. Але при цьому вони Вистачає їм коштів для того, щоб е, займатися благоустроєм, не міняти труби. Я вже неодноразово розповідав за ці всі схеми водоканалів, е, Зеленодольський водоканал, Кривому Рожі, Київ, інші водоканали, які крадуть наші з вами кошти під виглядом е, проведення ремонтів або взагалі благоустрою. Фактично, ну, давайте а, перейдемо до економічної частини. Я вам розказав загальну частину, а от тепер скажемо, а, в чому проблема взагалі підняття тарифів а, для а, підняття тарифів на електроенергію для бізнесу, в чому тут невідповідність більш конкретна? Невідповідність витрат меті. Пам'ятаєте, я декілька хвилин тому вам сказав про один відсоток загального обсягу експорту електроенергії, і при тому, що ми з вами отримаємо повну ринкову ціну, ще дорожче. Якщо сьогодні максимально там до семи гривень, а і до десяти пікові навантаження, то по факту у нас буде з вами е, не сім, а десять гривень буде загальний, е, загальна ринкова ціна. Це дуже-дуже серйозна ціна. А, в першу чергу підняття вартості електроенергії, воно запустить ланцюжкову реакцію підвищення цін та інфляції. А, ну, крім водоканалів, постраждають ще виробники продуктів харчування, малий та середній бізнес. А, тобто усі непобутові споживачі, ми всі з вами будемо сплачувати набагато більше. І при тому а, є чудова альтернатива. Є чудова альтернатива, а, і Кабмін, до речі, розглядав цю, а, цю а, альтернативу, але чомусь не прийняв рішення. А, в чому було тут рішення? А, так ввести так зване П С О, покладення спеціальних обов'язків на різницю вартості тарифів. Важливо зрозуміти, що покладається не на повний обсяг ринку, а на оці один відсоток. При тому перекладали це все на Укренерго. І Укренерго зі свого тарифу доплачує тому чи іншому імпортеру різницю між ціною в Україні та імпортним паритетом. Цього більш ніж достатньо. І я вам скажу, це погана історія з точки зору ринку. Тому що м- є нормальний інструмент, я кажучи про П С О, але нам пропонують абсолютно повне підняття тарифів, за які ми сплатимо з вами на двадцять-тридцять відсотків більше. І це е, Обійдеться споживачам, ну, ну от зрозумійте, що тільки в, в водоканали змушені будуть піднімати тарифи ще там на десять-п'ятнадцять відсотків. І всі інші продукти харчування так і чи інше зростуть на сім чи десять відсотків. Отакі рішення приймаються ен ка ер е ка пе, а, і ми за них будемо платити. Тому що я в чомусь впевнений, я, до речі, це вам говорив і е, ще на початку року, що все ж таки за рік а, один або двічі разів будуть піднімати тарифи. Тримайте, з вами був я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк цьому відео, нажимайте колокольчик і пишіть коменти. Всім пока!